Сподіваюсь, що вам теж буде цікаво. От я забрався на кришу. І вам буде цікаво подивитися навкруги. Оце наша кухня. От. І я забрався в доволі цікаве місце, але небезпечне. Я зараз покажу, чим воно небезпечно. Бачу схід, на сході гора. О, дуже висока у нас, так. Далі у нас ця наша вулиця Веліна, будинки. От, тут виглядає край Санта-Барбари. От, і той дворянський будинок. Так, маєток. От. І далі гора там видно нам. Дуже так цікаво, що вона за багато кілометрів, вона дуже висока, і під нею і Черазо, і Валло. От, тепер ми дивимося на тут гряду, яка ще, ну, а це навпроти. А, до речі, як я стою. <laughs> На краю бездни я стою. Бачите? Це наша вулиця Веліна. Вот. І туди вона гарна така вулиця. От. І дивимося далі. Ми прийдемо до цікавого, дуже цікавого. А саме до... Це наш димохід, а не наш, це з другого поверху. І ми доходимо до моря. Отакої. До моря доходимо. Блакитне море. Краса, правда? Наскільки вам сподобалося? Наскільки це цікаво бачити за пару-тройку, а може, каже інтернет, що 40 кілометрів туди до води, до моря. Ой, я не знаю, ще буду з'ясовувати. Але це дуже-дуже мені цікаво. А вам як?